Дошка для прасування, кухонний інвентар, побутова хімія, кілька книжок та стаканів. Волонтери збирають вціліле на руїнах будинку. Російська С-300 прилетіла сюди в ніч на вербну неділю і забрала життя дівчинки та її батька. Матір з пораненнями у реанімації. Друга дитина тієї ночі вдома не ночувала. На місці трагедії вже другий день працюють волонтери, рятувальники з Кобри, комунальники та соціальні служби. Роботи тут вистачає усім.
Чесно кажучи, не уявляю. Мені здається, ще десь на тиждень, плюс-мінус. А там як буде.
Після прибирань тут доведеться прокладати 30 метрів нового газопроводу, а поки 8 будинків по вулиці без газу.
Як тільки у нас буде доступ від відповідних служб на ці роботи, ми одразу приступимо і прокладемо новий газопровод і пустимо цей 8 будинків газ. Ну, зазвичай декілька днів, тобто це відбувається доволі швидко.
Другий прильот прийшовся на город пана Андрія та його сусідів. Ракета влучила в землю.
Мы вчера насчитали, это в нашем районе уже четвертый раз. Понимали, что еще будет, но не думали, что так близко.
Чоловік одразу ж взявся викликати рятувальників, бо окрім величезної вирви у своєму дворі, бачив і пожежу в будинку неподалік.
Говорят, а вы можете машины выйти сопроводить? Вышел, людей на улице было много уже. Они показали, куда ехать. А потом такое шоковое состояние, до утра ходили, тут нам оказывали помощь социальные службы.
Зараз Андрій потроху намагається наводити лад на обійсті та чекає на допомогу від міських служб.
Пока сказали ждать, ребята работают, до вас дойдут. Хотя бы, чтобы можно было ходить, вот эту грязь поубирать. Пока так хочу этим заняться в первую очередь.